Доброго дня, друзі! У нас зима. Час настав провести деякі дослідження по пророщуванню винограду. Що? Зима, да? Угу. Так от, лозу ті щойно зрізав, щойно зрізав прямо з куща. І з осені зрізана. Зараз ми її потихеньку розпакуємо. Низ винограду зрізали під конусок, під кутом. А верх винограду покрили садовим варом, щоб вологу зберігав хорошо. Беремо три баночки і промаркуємо їх, ці баночки, щоб ми знали, де який, на три номера. Ну і один із сортів, як так у нас експеримент, то один із сортів ми трошки покриємо корнівінчиком. Саму малость не переусердствуйте, тому що корнівін не потрібний лишній, він набряки дає. Все повинно бути в міру. І от ми зараз його розфасуємо по цих ємкостях і зробимо так. Третій це у нас буде той, що тільки зрізаний і без ніяких примочок. В першому буде той, що із корнівіном, в другому замочений, а в третьому без корнівіна, а в третьому зрізаний, зразу поставлений, навіть не замочений. Так що у нас є три різних підходи до лози винограду. І от ми її поставили на підвіконня, дошка, і під, на дошки, дошка стоїть на опаленні, на самій труба, яка йде опалення приміщення. Градусник поставили, вода ще не набрала своєї температури, але це ще все попереду. У нас часу хватає для того, щоб воно набрало температуру. І от, як бачите, труба опалення, яка опалює приміщення, і тут їм буде комфортні умови для пророщування.
Так от, попросиналася трошки лоза, почали набубнявлювати бруньки. Процес пішов. Другий номер теж. Брунючки пішли в розвиток, а от третій здивував, тому що третій був ні замочений, без корнівіна, без нічого, просто тупо зрізаний і зразу поставлений у баночку з водою. Але, бачите, тут лоза лозі розні, десь трошки сильніша, живкіша. І от тридцятий день, а вона кинула корінь, початок є. Але саме більше корінь хорошо пішов під корнівіном, там, де оброблено корнівіном. Номер перший. Корнівіном був оброблений самий низ лози, і от вам бачите результат. Результат не забарився. Значить, процес піде і тут, це всього-навсього два-три дні різниця. Головне, що є початок. А потім воно все піде одно за одним, так що нічого дивного, все йде по графіку. Ну і другий він теж піде так само, як і перший і третій. Для цього потрібний тільки час, тому що всіх в один момент не може піти корінь. Є різниця, трошки більше, трошки менше, так що тридцятий, тридцять п'ятий день, сороковий день може бути. Так що, друзі, е, пробуйте, працюйте, все у вас получиться, все буде добре. Так що дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення. Будуть питання, запитуйте в коментах.